В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. В Карпатах ухилянтів незаконно перевозили квадроциклами через кордон. На Коломийщині син зарізав батька. У Ворохті жінка поранила ножем знайомого. На Коломийщині мама з сином пішли в ліс і загубились. Дві аварії, одна людина загинула та травмований велосипедист. Д Т П у Калуші: на переході водій збив пенсіонерку. Поліцейські розшукали тридцятидев'ятирічного чоловіка. У Верховині горів автомобіль. Служба безпеки України заблокувала механізм переправлення ухилянтів через кордон, який діяв у Верховинському районі. Чоловіків переправляли на квадроциклах поза пунктами пропуску у лісистій місцевості Карпатських гір. Коштувала така послуга чотири тисячі доларів з одного. Ес бе у встановила, що до організації злочину причетний двадцятивосьмирічний мешканець Надвірнянського району. Він підшукував клієнтів та організовував перетин ними кордону. Ес бе у задокументувала отримання організатором однієї тисячі доларів від військовозобов'язаного як частини оплати за сприяння у виїзді за кордон. На допомогу собі він залучав провідника, який безпосередньо займався перевезенням військовозобов'язаних. Військова контррозвідка ес бе у затримала провідника та трьох ухилянтів поблизу гірського села Гринява, неподалік кордону з Румунією. У фігуранта вилучили квадроцикл та чотири тисячі чотириста доларів авансу, отриманого за послуги з перевезення військовозобов'язаних. Одночасно з цим відбулося затримання організатора злочину. В нього вилучили кошти, отримані за незаконні послуги, та оголосили про підозру. Також планується повідомлення про підозру у незаконному переправленні осіб через держкордон перевізнику та проводиться розшук ще одного спільника. На Коломийщині захмелілий чоловік ножем смертельно поранив батька. Повідомлення про вбивство надійшло на лінію сто два. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти та слідчі. Як з'ясували правоохоронці, в одному із помешкань села Молодятин, що в Печеніжинській громаді, між нетверезим сорокашестирічним сином та його батьком на побутовому підґрунті виник словесний конфлікт. Син взяв до рук ножа та наніс один удар в груди потерпілому. сімдесятитрирічний чоловік помер до приїзду медиків. Чоловіка слідчі затримали за місцем проживання та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому повідомили про підозру, невдовзі суд обере запобіжний захід.
першого вересня до Яремчанської поліції надійшло повідомлення від мешканки Ворохти. Жінка розповіла, що її сусідка поранила ножем знайомого. Потерпілий пішов в гості до знайомої, де вони разом розпивали. Зрештою, між захмелілими співчарочниками виник словесний конфлікт. Для з'ясування відносин сорокап'ятирічна власниця будинку нанесла кухонним ножем удар в грудну клітку чоловікові. сорокаоднорічного мешканця Делятинської громади госпіталізували до реанімації Яремчанської лікарні. Правопорушницю слідчі затримали за місцем проживання та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Пішли в ліс і загубились. Коломийські правоохоронці шукали маму з сином. Завдяки спільним пошукам поліцейських, рятувальників та місцевої громади вдалося оперативно розшукати та повернути додому.
Увечері тридцятого серпня до рятувальників зателефонувала схвильована жінка і повідомила, що заблукала зі своїм сином у лісовому масиві поблизу села Марківка Коломийського району. Більше інформації вказати жінка не змогла, адже у неї розрядився смартфон. На пошуки мами та десятирічного хлопчика оперативно вирушили поліцейські, рятувальники і місцева громада. Через дві години ретельних пошуків хлопчика та матір знайшли у гірському лісовому масиві на околиці Марківки. На щастя, з ними усе гаразд, повідомляє поліція Івано-Франківщини.
Як ви цілі, здорові?
Цілі, здорові, ніц нам не бракує, блін, добрий вечір.
Слава Богу. Добрий вечір.
Тільки протягом останньої доби до відділів поліції надійшло два звернення. Одне звернення – це встановлювалося місце знаходження дівчинки на території Городенківської громади. І друге звернення – це на території Коломийського району. Встановлювалося місце знаходження матері і дитини, яка заблукала в лісовому масиві. Місце знаходження всіх встановлено, жертвою злочину не стало, загрози для життя і здоров'я немає. На сьогоднішній день до органів поліції надійшло сто вісімнадцять звернень щодо розшуку сто двадцяти восьми дітей. Місце знаходження усіх дітей встановлено. На жаль, одна дитина стала жертвою при злочину. В кожному випадку зникнення дитини встановлюються причини і вживаються заходи щодо їх усунення і налагодження, якщо це причина конфлікту в сім'ї, це налагодження взаєм-, взаємовідносин в сім'ї для того, щоб не повторювалися факти втечі з місця проживання. Також ми встановлювали місце знаходження дітей разом з їхніми матерями. Це на сьогоднішній день є п'ять таких фактів. Діти і батьки, їхні матері розшукані, повідомлені родичі. Станції роботи перебуває на постійному контролі для того, щоб встановити місце знаходження, і ми звертаємося до батьків, ми звертаємося до родичів. Якщо у вас є інформація про те, що місце знаходження дітей невідоме, якщо вони, ви розумієте, що вони самовільно залишили місце проживання і не мають бажання повертатися додому через ті чи інші причини, негайно телефонувати до поліції для того, щоб оперативно встановити їх місце знаходження, тому що це міф про те, що ми чекаємо три доби, не приймаємо заяви для того, щоб розпочати розшукові чи пошукові заходи.
першого вересня опівночі на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Гвізді. двадцятитрирічний мешканець Гвіздецької громади, керуючи автомобілем «Опель Зафіра», вчинив наїзд на чоловіка. Останній двадцятисемирічний місцевий мешканець, який лежав на проїжджій частині дороги, в результаті Д Т П чоловік помер на місці. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом був тверезий. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Наступна автопригода сталася цього дня в Коломиї. тридцятиоднорічна водійка автомобіля «Форд Фокус» під час здійснення повороту вчинила наїзд правою стороною транспортного засобу на велосипедистку. Коломиянку керманичку двоколісника шістдесят другого року народження доставили в лікувальний заклад. Водійка твереза. Відомості щодо цього Д Т П внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У двох випадках вилучили з місця події транспортні засоби. В справах буде проведено низку експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Семаківці Чернелицької територіальної громади. сімнадцятирічний керманич мотоцикла «Форте» не впорався з керуванням та впав на проїжджу частину дороги. Опісля інший керманич мотоцикла «Ліфан» дві тисячі сьомого року народження, місцевий мешканець, який, рухаючись в попутному напрямку із пасажиром, допустив зіткнення із вказаним мотоциклом. В результаті Д Т П отримали травми водії обох мотоциклів та один пасажир. Їх доставили до лікарні. Ще одна автопригода трапилась у селі Глибока Отинійської громади. Водій автомобіля «Фіат», двадцятидворічний мешканець Івано-Франківська, не впорався з керуванням, не обрав безпечної швидкості руху та виїхав на смугу зустрічного руху. Опісля допустив зіткнення із вантажівкою під керуванням мешканця Богородчанської громади. В результаті Д Т П двадцятиоднорічну пасажирку автомобіля «Фіат» госпіталізовано до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. У всіх автопригодах водії були тверезими. четвертого вересня дорожньо-транспортна пригода трапилась у Калуші. п'ятдесятидев'ятирічний водій автомобіля «Дачія» не обрав безпечної швидкості руху, не оцінив дорожньої ситуації та наїхав на сімдесятивосьмирічну жінку, яка переходила дорогу пішохідним переходом. Пенсіонерка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до місцевої лікарні. Правоохоронці перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження. На лінію сто один поступило повідомлення про пожежу легкового автомобіля у селищі Верховина. До місця одразу направили рятувальників дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини Верховини. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу моторного відсіку транспортного засобу. Постраждалих на місці немає, обставини пожежі встановлюються фахівцями. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.